Вітаю! А чому ґрунти потребують охорони? Як ви вважаєте? Як ви думаєте, що руйнує ґрунт? Ґрунти ґрунтуються під дією природних чинників і господарської діяльності людини. Отже, чинники, які руйнують, це природні і діяльність людини. Як ти розумієш приказку «на второваній стежині і трава не росте»? Повністю відновити втрачений або зруйнований ґрунт неможливо ані добривами, ані обробкою. Ґрунт відновлює сама природа, причому дуже повільно. При густому рослинному покриві й за сприятливих умов для виникнення шару ґрунту завтовшки один-два сантиметри потрібно близько п'ятисот років. Зате зруйнувати ґрунт можна дуже швидко, тому охорона ґрунту – завдання всього людства. Письмове завдання у друкованому зошиті, п'ятдесят шоста сторінка, завдання номер два. Розв'яжи задачу. Верхній родючий шар ґрунту, що дає життя рослинам, сам зростає дуже повільно. Вчені підрахували, що для того, щоб утворився шар ґрунту завтовшки п'ять сантиметрів, потрібно не менше, ніж дві тисячі років. А для нормального росту рослин потрібний шар ґрунту завтовшки хоча б п'ятдесят сантиметрів. Порахуй, скільки ж потрібно років, щоб утворився ґрунт такої товщини. Якщо невміло або невдало господарювати, то родючий ґрунт може загинути швидко і безповоротно. Що людина може зробити для збереження ґрунту? Розпалювати багаття у спеціально відведених для цього місцях, а не на ґрунтовій поверхні. Обмежити використання хімічних речовин проти шкідників на ґрунті. Під час відпочинку використовувати металеві конструкції для барбекю або мангали. Усе сміття після відпочинку сортувати та забирати із собою у спеціальні контейнери, призначені для цього. А чи знаєш ти, як людина змушує ґрунт працювати на себе цілий рік? Поясни прислів'я. Краще один раз добре розпушити ґрунт, ніж два рази погано полити. У пухкий ґрунт набагато краще проникають повітря та вода.
Забруднення ґрунтів – накопичення в ґрунтах речовин, які негативно впливають на їхню родючість та інші корисні властивості. Охорона ґрунтів – це система заходів, спрямованих на збереження і відтворення родючості ґрунтів. Подумай, що буде з ґрунтом, якщо з нього видалити один з компонентів, наприклад, повітря, або воду, або мінеральні солі, перегній, пісок або глину. Розробіть пропозиції щодо можливих заходів із захисту ґрунтів на шкільному подвір'ї. Розглянь малюнки, на якому з них зображено дітей, які дбають про охорону ґрунту. Поясни, чому. Час перевірити, що ми дізнались на уроці. Чому ґрунти потребують охорони і догляду? Поясни, чому без ґрунту людство може загинути. Наведи приклади позитивного і негативного впливу людини на ґрунт. Яку допомогу для захисту ґрунту могли б надати ви? Для закріплення матеріалу давай пограємо у вікторину «Склад ґрунту». Одна зі складових частин ґрунту, якою полюбляють гратися діти. Що це? Пісок. Верхній шар землі, на якому зростають рослини. Ґрунт. Ґрунт повільно пропускає воду, якщо в ньому є глина. Що ви виявите у ґрунті, коли кинете його грудочку в склянку з водою? Повітря. Рослинні і тваринні рештки, що перегнили, це перегній, рідина, що входить до складу ґрунту, вода, головна ознака ґрунту, родючість. Працюємо у зошитах з друкованої основи. Завдання номер один. Які заходи сприяють збереженню ґрунтів? Висадження дерев і кущів, зрощення ґрунту, засівання ярів травою, внесення добрив. Завдання номер чотири. Прочитай речення, вибери з дужок потрібне слово, підкресли його. Найважливішою ознакою ґрунту є родючість. Організми беруть активну участь у формуванні ґрунту. Діяльність людини впливає негативно на стан ґрунтів. Спалення стерні після збирання врожаю погано позначається на стані ґрунтів. Надмірне відвідування людьми луків призводить до ущільнення ґрунту. Завдання номер п'ять. Запиши, які види діяльності людини призводять до забруднення ґрунтів. До забруднення ґрунтів призводять видобуток корисних копалин, будівництво міст, магістралей, використання транспорту, промислові та побудові, побутові відходи, вирубування лісів, стічні води та промислові відходи, сільське господарство. Завдання номер шість. На одному з островів Тихого океану шторм змив увесь родючий шар землі. Запропонуй поради мешканцям цього острова, щоб вони могли виростити новий врожай. Отже, ґрунт руйнують вода, вітер, вирубування лісів, будівництво доріг, будинків, надмірне використання хімічних речовин і добрив. Для того, щоб запобігти руйнуванню ґрунтів, потрібно висаджувати лісові смуги, помірно використовувати добрива та хімічні речовини. Ґрунти потребують охорони та захисту. А чи знаєш ти, що не можна спалювати опале листя в садах і в парках? Спалене листя – це забруднене повітря, знищене життя на ділянці землі під вогнищем. Опале листя захищає коріння дерев узимку від морозу, влітку від спеки, слугує притулком для багатьох корисних організмів. Розкладаючись, воно стає добривом для ґрунту. Вдома опрацювати сторінки від сто двадцять четвертої до сто двадцять шостої і самостійно виконати сторінки п'ятдесят восьму п'ятдесят дев'яту в зошиті з друкованою основою. Дякую за увагу. До зустрічі!